А він грошей, до речі, накрав. А ну. Він теж собі, можливо, охорону посилив. Не скажу, що у нього йдуть погані карти на нього самого зараз. І він, до речі, а ну, за це його Путін шайка покарає, він багато грошей накрав. На це закривають очі. Закривають на це очі, хоча от під цими картами, що в нього зараз коїться, грошей накрав і сказати, що ну, там, можливо, теж через сім'ю щось було приховано, вивезено. І на це ж зараз закривають очі, не звертають увагу. А на потім. А ось на потім йому пригадають. Тобто те, що він думає, що не помічають, помітили, що накрадено, що він щось там, махінації якісь з грошима, чимось, можливо, не знаю, що там можна робити, перепродавати, ще щось. Ну, якась махінація і, ну, в великих, крупних розмірах було зроблено. І йому це згадають, навіть можуть посадити, до речі. От в нього от цього більш не смерть іде, а як арешт і проблеми з-за того, що він накрав. Може уникнути. І як, знаєте, зможе уникнути шістірка, теж буде, якщо що, то тікати. Зараз що з ним буде коїтись? Ну, зараз нікуди не тікає. На місці. Хоча в дорогі в нього теж угроза стоїть, то хай їде, що той, що той, хай катаються, бо в дорозі з ними може щось траплятися. Комар в лобове скло прилетить і ще щось. Угроза в дорозі є в нього. Ну, щоб його прибрали, чи щоб помер, зараз такого не йде. Живуче.